Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як харчування впливає на здоров'я людини. Досліджуємо, послухаємо своє тіло. Ми вже з вами знаємо, що наші, наша їжа е, ділиться на вуглеводи, на білки, жири. Так, ми з вами говоримо про мінерали, так, ми розглядували піраміду харчування, чого повинно бути більше. Ми, а сьогодні ми з вами будемо говорити про здорове харчування. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо завжди з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке сьогодні число? сімнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка у нас температура повітря? Молодці. Дякую. Так, йдемо з вами далі. Як називають прийом їжі ранком? Сніданок, вдень, обід, ввечері, вечеря. Чи є у вас улюблена страва? Скільки разів на день ми їмо? Які їжі ми віддаємо перевагу? Корисні чи шкідливі? Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує здоров'я людини. Які ж в нас є рекомендації, що стосуються здорового харчування? Потрібно привчати себе до різних смаків, щоб звикнути до нових продуктів. Інколи потрібно скуштувати їх сім-дванадцять разів. Тоді, наприклад, те, що ви раніше їли, вам не подобалося, може стати вашим улюбленою стравою. Їжте разом та без телевізора. Вживання їжі перед телевізором сприяє вибору менш безпечних та корисних продуктів. Далі, встановіть регулі... регулярний режим харчування. Це стосується як сніданку, обіду, так і вечері, так і проміжних перекусів. Потрібно пити достатньо води. Вода – це обов'язковий елемент здорового раціону. Кількість води, рекомендована для споживання, залежить від багатьох факторів. Рівня фізичної активності, тобто коли ми з вами, наприклад, рухаємося, так бігаємо, то пити нам хочеться більше. Температури повітря, так, в теплу пору року ми так само п'ємо більше води, ніж холодну. Головний орієнтир почуття – спрага. Водночас слід нагадувати постійно пам'ятати про пиття. Загальні рекомендації щодо питного режиму. Діти від одного до чотирьох років від двох до чотирьох склянок. Діти чотири восьми – п'ять склянок, дев'яти тринадцяти вже сім-вісім, чотирнадцять більше від восьми до одинадцяти склянок. Денну норму води можна отримати не тільки споживаючи воду, але й із харчових продуктів, коли ми з вами щось їмо, наприклад, соковите яблучко.
Так, чи подобається вам їсти в компанії? В чому відмінність, коли ви їсте наодинці поруч з рідними або друзями? Разом веселіше, так, і, відповідно, ми споживаємо краще. Можна послухати своє тіло, взяти а, гнучку трубочку, так, прикласти одну до вушка, іншу до свого шлунка і спробувати послухати перед їжею, а потім як ми поїли. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці тридцятій. Нам потрібно розгадати ребус. Їжак, прибрали К, залишилася їжа. Записали на першому рядочку, будь ласка, їжа. Молодці. Тепер складемо речення зі словом їжа. Що, наприклад? Я їм тільки корисну їжу. Добре. Ще що може бути? Моя матуся дуже готує смачну їжу. Ще. Їжа дозволяє рухатися. Так? Наприклад, їжа є джерелом енергії для нашого організму. Ви можете записати своє речення або те, що вам запропоновано. Пишемо з вами. Їжа є джерелом енергії, енергії для нашого організму. Так, розгляньте, будь ласка, малюнок в зошиті. Скільки правил харчування порушено? Запишемо. Наприклад, перше, діти вживають шкідливу їжу та солодкі напої, які не дуже корисні для нашого організму. Отже, запишемо з вами. Діти вживають шкідливу їжу та солодкі напої Кома, які не дуже корисні для нашого організму. Друге. Не помиті фрукти, так, тому що вони споживають на вулиці, і ми впевнені, що фрукти вони не помили. Отже, запишемо не помиті фрукти. Не помиті фрукти. І третє, треба слідкувати за культурою, тому що, що вони, бачимо, покидали сміття під лаву, так, і зробили брудно. Отже, не треба слідкувати за культурою. Так, наступне. Доповніть поради щодо правильного харчування. Підкресліть ті, яких ви дотримуєтесь. Зменшуй споживання солі. Віддавай перевагу цільнозерновим продуктам перед хлібом з білого борошна. Їж більше овочів, не їж багато цукру, контролюй розмір порцій. Що ми можемо зробити? Так. Вживай фрукти і їжте в один і той же час. Їжте в один і той же час.
Так, і четверте завдання, вам потрібно буде з цих предметів обрати ті, які поліпшують е, саме пам'ять. Вам потрібно з них обрати. Що це на це? Горіх, це яблучко, це брокколі. Так? Отже, здорове харчування допомагає вашому тілу рости і зміцнюватися. Чи знаєте ви, що більшість солі в нашій дієті ми не отримуємо із сільнички? Ми отримуємо її від оброблених харчових продуктів, таких як супи і соуси. І ще одного винуватця, який приховує надлишок солі, замаскувавши за своїм смаком, це піца. Один шматочок може мати понад шістсот міліграмів солі, а це майже половина солі потрібна людині за день. Так, що нового ви дізналися, чого навчилися, що було важко, що б найбільше вразило, продовжать речення. Тепер я знаю, що. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.